9 травня перед мавзолеєм на цвинтарі радянських солдатів у Варшаві, куди за традицією щороку приїжджає посол РФ Сергій Андрєєв, аби покласти квіти, пройшла акція проти російської агресії. Напередодні візиту посла сходинки, які ведуть до пам'ятника, невідомі облили червоною фарбою, що імітує кров вбитих українців, і розкидали кістки. Про це повідомляє видання «Сестри». Мета акції полягала в тому, щоб нагадати світу сьогоднішнє обличчя Росії. Десятки українських і польських активісток прибули на місце в білих сукнях, на яких були написані назви міст, які регулярно бомблять росіяни, а також імена загиблих воїнів, чимало з яких є рідними чи знайомими дівчат. На загримовані обличчя учасниць були нанесені сліди крові і гематом як символи звірств РФ на території України. Одна з дівчат-учасниць тримала в руках портрет загиблого воїна. Це Анна Веремчук, а на фото її молодший брат Станіслав Соловей, який був родом з Волині. Життя бійця Станіслава Солов'я трагічно обірвалося під час виконання бойового завдання із захисту України 5 травня 2023 року у Донецькій області. А 25 вересня у мужнього воїна народився син, який так і не встиг у своєму житті побачити тата. Підтримати українців у цей день прийшла група польських активістів та волонтерів. Однак проросійські сили зібрали під меморіалом і свою акцію, де розповідали перехожим улюблені наративи про дітей Донбасу та роль США у цій війні. Ба більше, на журналістку, загорнуту в український прапор, накинулась одна з проросійських учасниць, а також агресивно налаштований чоловік.